Чи ми маємо якусь свободу волі в цьому вольовому диханні того часу?
Вибору.
І чи коли-небудь ви... Яке ваше відчуття? Чи ви коли-небудь думали, що ви могли би займатися чимось іншим? Яке ваше відчуття? Чи відчуваєте ви так, що насправді ви могли би займатися будь-чим, але займаєтеся поезією?
Ну,
Або життя так повело і, ну, планети так склалися, що ви займаєтеся поезією.
та, може.
Які ваші відчуття?
Я знаю, може, я міг би і стати співаком великим. Я час від часу на дозвіллі собі підспівую. Хочеш послухати?
З задоволенням.
I looked over Jordan, and what did I see? Coming for to carry me home. A band of angels coming after me, coming for to carry me home. І приспів там, знаєш, де Sweet Low, Sweet Chariot, coming for to carry me home. Ось є альтернатива, весь час є альтернатива у цьому прекрасному світі. Я весь час балансую у цьому світі, я змушений балансувати, скажімо, між Шекспіром, Сковородою. <laughs> Ну, наприклад, я часом поєдную їх двох. Ну і там, звичайно, десь вплітається і Елла Фіцджеральд. Да. О, наприклад, отой «Поки не пізно, бийся головою об лід». О, надзвичайно оптимістичний вірш. І закінчується він «Oh, wonderful, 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 and yet again most wonderful world». Оце, о прекрасний, о неозорий, засніжений світ. А це вже Сковорода, да. <laughs> Одним словом, завжди є вибори із того, що вже що хтось колись сказав. І взагалі я каюся, я весь час Десь мені в голові час від часу зринають якісь чиїсь рядки. О, ну що я маю робити? Я не знаю, як з цим боротися. Наприклад, от Еліот і його The Waste Land, як він починає. April is the cruelest month, breeding lilacs out of the dead land, mixing memory and desire, stirring dull roots with spring rain. Winter kept us warm, covering in forgetful snow, feeding dry tubers with little life, feeding a little life with dry tubers. А потім, як ви відчуваєте цю музику? Звичайно, <coughs> в мене, вибачте, в мене вимова лондонська, якась така ще, і лондонсько-техаська, але як він гарно потім каже, and he said, he took me on a sled and he said, "Mary, Mary, hold on tight." And down you went in the mountains where you feel free. I read much of the night and go south in the winter. Це якраз перший вступ до спустошеної землі. Як ця музика заворожувала Грицька Чубая. Він і оця якась така дивна, Чубай мене навчив у цій прекрасній еклектиці, яка так чи інакше кожен поет як величезна щука, яка хапає тих менших рибин, хоч вони називалися Шекспіром там, чи навіть Данте. <laughs> Це життя, це те, що ти спитав мене про час. Чубай міг сказати, бачу тюрму і криницю, що мають однакі наймення. Так. Або, як він гарно сказав, вже прудко ніхто не біжить від сосни до сосни, ніхто на вологім піску, ніхто не танцює екстазно у досвіта. Якось так, здається, це у Марії. Та. І це ж все, оці сосни, от, вони там то з Тувіма, <laughs> то ще, це безконечні голоси, але справжній поет, він розширює ці рядки. Чи, наприклад, мені закидають вже справедливо, що от я зазнав вже великого впливу Да, всіх, був знайомий особисто з Генрі Торо і так далі. Справді я, може, і був з ним. Ну, я його щоденник, принаймні, перекладав, і я знаю його кожну ту крапочку. Він, до речі, теж дві крапки маленькі, один раз тільки вжив. Але потім він зрозумів, що Лишега пізніше, через 100 років, він цю всю традицію зробить якимось таким вже соліднішим правилом. Або ці рядки Камінгса, наприклад, ніхто, навіть дощ не має таких маленьких рук. Все, якийсь рядок, і він за ним тоді може цілий вірш величезний якийсь появитися. Це все в нас є всередині. І ми не повинні бути великими песимістами, тому що, слава Богу, стільки прекрасних зерен розкидали і посіяли довкола нас, що просто треба їх зігнутися просто і підняти. Так, ну, це я говорю про так, я говорю, продовжую про цю еклектику прекрасну. Це те, що, можливо, воно звучить якось лайливо, але це еклектика прекрасна. Прекрасна чути інші голоси і свій голос випробовувати між ними. Або, скажімо, Норвід, от, як він співає у Niemen устами. Więc to mi smutno, aż do kości smutno. I to, że nie wiem, czy ten ludzi stek ma już tak zostać. І Niemen кричав: Komedią okrutną! I spać, i nudzić spiąc! To taki wiek, to taki wiek! От ми теж <laughs> весь час спимо і мугикаємо, і весь час скиглимо. То такий час, такий час. Ні. Був, мабуть, набагато страшніший час. Але ми витримали, ми вижили, і це прекрасно.
Наприклад, ми мали щастя недавно порівняно із Віктором Морозом і от із Дарією Ткач поїхати до Костя Москальця і там замикати <clears throat> Сейм і Десну на зиму. От. Скочили туди, якраз там, де Сейм падає у Десну, дуже гарні ті такі глибоченні, темні, темні води. І замкнули до весни, до наступного року. Наступного року знову приїде Віктор Морозов на своєму лімузині із Америки, прямо через океан. От. І знову буде відкривання, відмикання вод. Ну, на цей раз доведеться, може, і прорубувати там його ополонку, хто його знає, бо це все має відбутися десь у березні. Так що я б не пропав у цьому світі. Ніколи, ніколи не сумуватиму. Зовсім як дерево низенько над водою. Що ти мене допитуєш? О. I shall not be, I shall not be moved, I shall not be, just like a tree, і так далі. Дякую.